Послання апостола Павла до Тита, глава перша. Павло, раб Божий, апостол Ісуса Христа, згідно з вірою Божих вибраних і пізнанням істини, згідно з побожністю, в надії на вічне життя, яке обіцяв перед вічними часами Бог, в якому немає неправди. Він же свого часу об'явив своє слово проповіддю, яка була доручена мені за наказом нашого Спасителя Бога, до Тита, справжнього сина за спільною вірою. Благодать і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував недокінчене і наставив пресвітерів у містах, як я тобі звелів. Коли хто бездоганний, є чоловіком однієї дружини, має віруючих дітей, не звинувачених у розпусті чи в неслухняності. Бо треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганний, не гордий, не гнівливий, не п'яниця, не задерикуватий, не користолюбець, але гостинний, який любить добро, мудрий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується вірних принципів згідно з ученням, аби був здатний потішати здоровим навчанням і переконувати противників, учинками не відрікатися Бога, тому що є багато таких, які не коряться, пустослівних і обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти рота, бо вони руйнують цілі сім'ї, навчаючи того, чого не слід, задля ганебної наживи. Сказав один із них, їхній власний пророк: критяни – постійні брехуни, люті звірі, ліниві ненажери. Це свідчення правдиве, і з цієї причини викривай їх нещадно, аби ставали здоровими у вірі, не приймаючи ні юдейських небилиць, ні заповідей людей, які відвертаються від істини. Адже для чистих усе чисте, а для нечистих і невірних ніщо не є чистим, оскільки в них нечистий і розум, і сумління. Вони стверджують, що мають Бога, та вчинками відрікаються, будучи мерзенними і непокірними, нездатними до жодного доброго діла.